Привіт, друзі! Ми на нашому черговому об'єкті знаходимося в селі Козин. Ось таке будівництво. Будинок зараз буде збиратися з руб, і замовник вже визначився з парканом, який в нього буде. Модель паркану буде називатися жалюзі Лего. Ми приїхали, зробили контрольний замір, але перед цим ми зробили проект, розробили спеціально під цю ділянку. Замовник надав нам планування ділянки. Ми розробили проект, розклали всі секції. От, і повністю зробили компоновку по секціям, що в майбутньому полегшить нам роботу на виробництві. От. Зробили контрольне замірювання, є незначні відхилення від проектних розмірів. Для цього ми це все зараз коригували і запускаємо в роботу. Вітаю, колеги! Всім привіт, миру та щастя, добра і здоров'я. Продовжуємо працювати. Козин, об'єкт. Закінчили жалюзі Лего. Дивіться, такий здоровий паркан по периметру. А чому замовник обрав саме такий паркан? Тому що тут мають бути всередині по периметру туї, і він хотів, щоб забор просвічувався, дихав. Тому що коли у вас звичайний забор із профнастилу, він дуже гріється і тоді жовтіють туї. Ось так це все виглядає. Будь ласка, звертайтесь, Ворота Центр Україна, зробимо і вам такий паркан під ключ. Друзі, ось так у нас замовник замовив проект паркану. Ми запроектували ранчо Лего, повністю виготовляємо його та монтуємо вам під ключ на об'єкті. Ось візуалізація, як це виглядає з усіма розмірами, там, з ділянками, як фасади розкладаються по секціям. Повністю цілий розділ паркан, так як він має бути за класикою всіх.
Швидкомонтажні стовпчики не потрібно викладати з цегли. Якщо ви хочете собі зробити такий паркан з цегляних стовпчиків, то можна використовувати, ми рекомендуємо зараз така новинка, є стовпчики, які заливаються бетоном, вони імітують зразу фарбу, колір на вибір до 20 кольорів. І ви собі робите ось такі стовпчики, дуже швидко вони готові, вже приїжджають, поставляємо стовпчики, готові під клінкерну цеглу.
Та ні, ми підняли, зв'язали, арматуру дов'язали.
Місце з'єднання, бачите, засиліконили, потім зафарбується.
Та й все.
Ворота Центр Україна робить такі паркани під замовлення, під ваш об'єкт. Звертайтесь, зробимо й вам. Зараз це дуже модно і стильно. Приїжджайте до нас на виставку. Ворота Центр Україна, вулиця Перемоги 20, місто Київ. Гарних вам днів.